Від Івана, святого Євангелія читання. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб син твій прославив себе згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких Ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі. Виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе перше ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені з освіту. Вони були твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе приходить. Слово, бо що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої. І все моє є Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі. Я йду до тебе. Отче святий. Ради імені Твого, бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ти. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я, я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося. Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі повну радість мою.